Ми пам'ятаємо життя одного святого, коли йому Господь дозволив бути в раї. І він там ходив, ця людина ходила по опителям небесним, бачила красоту тих святих людей і ту красоту, неземну, райську красоту. І коли вони все прийшли, Ця людина спитала, а де Божа матір? Тільки Божу матір не побачили, і побачили її дворця небесного. На що англії відповіли? Божа матір не живе на небі, вона постійно на землі, вона постійно з ким родом для того, щоб відчути їх молитву і допомогти їм спасінню. Саме тому святий Григорій Боссові каже, якщо б не була Божа матір. Молилася за кожного із нас, то ми не змогли спастися. І тому почитання Божої Матері це не просто християнська традиція, це критерій православ'я. Якщо людина не почитає і не молиться до ікони Божої Матері, вона не християнин, ця людина не православна, тому що досвід. Християнське життя показує, якщо людина сумнівається в необхідності і не відчуває внутрішньої потреби молитися до Божої Матері, то в кінці-кінці вона не буде й молитися до Христа Спасителя. Тому що та людина ніяк не буде розуміти своїм серцем, навіть не розумом, а своїм серцем, що якщо ми кажемо, що ми люди церковні, а церкви це тіло Христове і наше. Голова церкви Христої це Христос, а Христу дала життя Божої Матір, то ми не можемо не любити їй Божу Матір, яка дала оце земне життя Сину Божому, який завдяки їй став Сином Людським. Саме тому, дорогі браті і сестри, таке внутрішнє торжество відчуває кожен із нас, коли ми святкуємо праздник Божої Матірі згадуємо якусь подію з її земного життя чи почитаємо її святу ікону. Тому що це рідне нашому серцю. це рідна мати кожного із нас. І ми знаємо, ми впевнені, що якщо якась біда, вона обов'язково приходить на допомогу. Головне, щоб ми цього хотіли і цього попросили, цього цьому помолилися. Саме тому колись преподобний. Афонський подвижник сказав, що якщо людина ні разу не молилася і не плакала іконою Божої Матері, ця людина ще не християнин. І тому ми, люди віруючі, навіть коли немає виклик серця, коли серце мовчить, але ми розуміємо, що жити так неможливо, ми обов'язково маємо. Тебе понуждати до молитви. Ми обов'язково маємо себе заставляти, стояти перед іконою Божої Матері і просити Господа, і в неї самої Господи, смягчи моє серце. Божої матір, ти знаєш, як важко жити на цій землі. Допоможи мені пройти це поприще земне, та щоб обов'язково досягнути того призначення свого, тої пристані тихої, спокійної. Яка є царством Христовим і якому ніколи не буде кінця віки. Амінь.